Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба 23-25 липня здійснить візит до Китаю на запрошення колеги Ван І. Про це повідомляє українське міністерство. Далі цитата. Під час зустрічей і переговорів сторони проведуть обмін думками щодо актуального стану та перспектив розвитку двосторонніх відносин. Головною темою обговорень стане пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні сталого і справедливого миру. Йдеться у повідомленні. Міністр МЗС Дмитро Кулеба перед своїм візитом до КНР записав відео, в якому звернувся до користувачів китайської соцмережі Weibo.
Dear Chinese friends, I recorded this video specifically for you, the users of the Weibo social network. Ukraine and the People's Republic of China have a rich history of bilateral relations based on mutual respect for our territorial integrity. We have always treated the Chinese people with respect, and we want to expand our cooperation, especially in trade and people-to-people contacts.
До того ж, Дмитро Кулеба зауважив, цього тижня я відвідую Китай. Це буде мій перший візит до вашої країни в якості міністра закордонних справ. Ми обговоримо важливі питання відновлення миру, поглиблення наших двосторонніх відносин, розширення торгівлі та економічного співробітництва. Я переконаний, що ця співпраця вигідна для Китая і китайського народу. Ми можемо багато чого досягти, якщо працюватимемо разом, сказав Дмитро Кулеба. Детально про очікування від зустрічі говоримо далі. З нами на прямому зв'язку ДМИТРО ЄФРЕМОВ, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, експерт Української асоціації китаєзнавців. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Ну, перше питання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, з якою метою Дмитро Кулеба записав відео, в якому звернувся до користувачів китайської соцмережі Weibo?
Я думаю, він хоче бути почутим. Я думаю, що для України це ексклюзивна можливість, по-перше, відвідати з високою дипломатичною місією Китаю, по-друге, звернутися до китайських громадян, і щоб це не цензурувалося китайською цензурою. Тому для популяризації позиції України, а це дійсно для Китаю проблема, оскільки там домінують або внутрішня пропаганда, або російські месенджі і наративи. В цьому сенсі це пряме звернення, це дійсно доволі вдалий інструмент говорити не лише з китайськими топ-посадовцями, але і з китайським народом, який гіпотетично, можливо, якось якщо не впливатиме на позицію офіційного керівництва, то принаймні матиме збалансовану альтернативну точку зору.
Офіційне керівництво, офіційний Пекін, як ви вважаєте, чи не буде незадоволена такою українською ініціативою?
Я не думаю, що тут для офіційного Пекіна велика проблема. Він може просто проігнорувати це повідомлення, цей меседж, як офіційний Пекін і робить в подібних випадках. Більше того, подібне звернення, швидше за все, не буде дуже сильно розповсюджуватися, оскільки, швидше за все, його розмістять лише на ресурсах посольства України в Китаї, і лише ті невелика частина китайських громадян, які підписані на ці ресурси і користуються ними для отримання якоїсь інформації, зможуть побачити це повідомлення. Решта громадян про нього навряд чи дізнаються.
І давайте поговоримо безпосередньо про зустріч. Українське МЗС позиціонує цю зустріч саме як відповідь на запрошення китайської сторони. Чи йдеться саме про запрошення на офіційних ресурсах КНДР? Якщо так, то яке значення має це формулювання?
Наскільки я знаю, на офіційних ресурсах КНР наразі не розміщено ніякої інформації про візит Дмитра Кулеби до Китаю. Частково це може бути пов'язано з тим, що інформація там розміщується з деяким запізненням на день-два. І останнє, що там було, це події, які відбулися на вихідних минулого тижня. Тому, можливо, згодом щось з'явиться, але офіційних повідомлень про те, що Китай запрошує, здається, на китайських ресурсах немає. Що це означає? Це може означати те, що дана ініціатива походить швидше з українського боку, і це зусилля української дипломатії, які допомогли відчинити ці двері і отримати нагоду прямого візиту нашого міністра закордонних справ до Китаю.
Наприкінці червня Дмитро Кулеба зустрівся із спеціальним представником уряду Китаю з європейських справ У Хунбо. Тепер ми очікуємо на зустріч з Ван І. Чи можна констатувати пожвавлення китайсько-українських стосунків і очікувати більш предметних діалогів з питання російсько-української війни?
Я думаю, да, ми спостерігаємо те, що відбувається певне пожвавлення, хоча, знов-таки, воно доволі повільне і здебільшого блокується китайською стороною. Тобто Україна неодноразово декларувала свою готовність до прямої комунікації, зацікавленість в цьому. Більше того, навіть те, що Китай не відвідав перший саміт миру, який відбувався в Швейцарії, Президент Зеленський прокоментував цю політику і поведінку Китаю дуже стримано, зберігши можливість для того, щоб підтримувати конструктивну дипломатичну комунікацію і не образити якимось чином або завдати шкоди іміджу китайської сторони. І зараз ми спостерігаємо те, що ця стриманість дає певні результати. Україна може продовжувати діалог з Китаєм, тим більше, що це розвивається в напрямку нового саміта миру між Україною та Росією. І зацікавленість України полягає в тому, щоб залучити російську сторону на цей захід. Але Росія вже публічно озвучила, здається, на рівні свого міністра закордонних справ, що вона не планує брати участь в цьому. І Китай може бути тією стороною, тим гравцем, який може вплинути на позицію Росії і змінити її. Оскільки Китай відмовився брати участь під час першого саміту миру якраз з цієї причини, обґрунтовуючи свою відмову тим, що не начебто Росія там буде відсутня, отже, цей захід матиме мало сенсу. І також Китай неодноразово заявляв, що зберігає там конструктивний підхід і по-своєму допомагає у вирішенні, як вони це кажуть, української кризи. Тому зараз Україна має непогану нагоду скористатися якраз зайнятою Китаєм позицією і нагадати йому про те, що тепер з українського боку створені необхідні передумови для того, щоб цей формат було розширено і туди було залучено Росію. І тепер і не тільки Росія, але й Китай буде змушений якимось чином реагувати на подібну ініціативу і або змінювати свою позицію, або виступати із новими заявами, які поставлять, скажімо так, під сумнів їхню зовнішньополітичну позицію щодо війни в Україні.
Як ви вважаєте, найімовірніше, про що саме йдеться? Про участь у другому саміті миру Китаю, про участь в цьому саміті представників Російської Федерації чи представників і тієї, і іншої країни?
Звичайно, інтерес України полягає в тому, щоб відбулася зустріч, вона носила якомога більш розширений характер, щоб там були присутні представники країн глобального півдня, щоб там був присутній Китай і, ймовірно, також, щоб там була присутня Росія, причому, щоб цей діалог відбувався на умовах України. І це буде тим завданням, яке українська дипломатія буде намагатися реалізувати в Пекіні і зараз, і, можливо, на якихось наступних зустрічах в майбутньому.
Не будемо забувати, що паралельно з нашими заявами про нашу формулу миру, формулу миру президента Зеленського, Китай також заявляв про власну формулу миру для України. Чи є сьогодні шанс знайти точки перетину китайської і української формули миру і зробити їх більш надійним ґрунтом для залучення Китаю до процесу досягнення миру в Україні?
Я би сказав, що точок перетину доволі мало, і вони швидше перетинаються в другорядних питаннях. Формула миру президента Зеленського – це про справедливість, тобто як досягти справедливого миру, такого, щоб злочинці були покарані, щоб була відновлена територіальна цілісність України, щоб в Україні була виплачена компенсація і відновлена її інфраструктура. Нічого подібного в китайській формулі миру немає, хіба що там згадується про повагу до суверенітету всіх країн світу, включаючи Російську Федерацію, включаючи Україну. Тобто Китай намагається уникнути відповіді на питання про справедливість, про те, хто є винуватцем в цій війні, і швидше намагається досягти своїх інтересів, забезпечення своїх інтересів під час цих мирних переговорів. З цієї точки зору для Китаю важливі і інтереси, вірніше, для Китаю важливі не стільки інтереси Росії, скільки не розширення альянсу в його, скажімо, присутності в різних регіонах, не поширенні присутності Північно-Атлантичного альянсу на Індо-Тихоокеанський регіон. І Росія тут для Китаю виступає зручним інструментом для того, щоб, скажімо, таранити цю позицію, цю стратегію Сполучених Штатів і не давати альянсу приводів для розширення. І в цьому сенсі участь Китаю в мирному врегулюванні доволі, доволі сумнівна. Справа в тому, що ані Росія, ані Україна не довіряють Китаю. І з цієї точки зору участь Китаю або присутність Китаю, або лідерство Китаю в мирному врегулюванні – це дуже неоднозначне питання. Швидше за все, Україна не погодиться на те, щоб мирні переговори відбувалися виключно під егідою Китаю. Китай буде залучений, ймовірно, як одна із сторін, але швидше за все не головна сторона.
На вашу думку, на сьогодні в чому найбільше зацікавлений Китай? В продовженні цього конфлікту на тому рівні, на якому він наразі триває, закінченні гострої фази, заморожування. Якщо останнє, то за рахунок яких поступок з боку України і РФ?
Ви знаєте, важко вирахувати, в чому полягає конкретний інтерес Китаю. З одного боку, Китай отримує великі вигоди від цієї війни, які полягають в тому, що він підважує на міжнародній арені позиції Сполучених Штатів, позиціонує Сполучені Штати як країну, яка поводиться агресивно, яка використовує війни для вирішення своїх цілей і завдань, яка дестабілізує міжнародні відносини, а відтак не заслуговує на те лідерство, яким вона володіє. Вигоду для Китаю також становить укріплення стосунків із Російською Федерацією, посилення її залежності від Китаю. Але одночасно і втрати або витрати для Китаю також дуже великі. Ця агресивна поведінка Російської Федерації спровокувала, скажімо, ось цю безпекову спіраль ескалації, тому що інші країни, які оточують Китай, почали ставитися ще з більшою підозрою до Китаю і почали, скажімо, підстраховувати себе за рахунок посилення внутрішньої військової, за рахунок посилення своїх військових можливостей, збільшення видатків на оборону і так далі. І укріплення цих країн, посилення їх мілітарних можливостей порушує баланс сил в регіоні Східної Азії, на що Китаю доведеться відповідати нарощенням своїх видатків на оборону, на можливості стримування, можливості тиску і тому подібне, що знов спровокує інші країни-сусіди на відповідну реакцію, підозрілість до Китаю і нарощення ще більше своїх військових видатків. Тому Китай, який раніше намагався, скажімо, заспокоїти своїх сусідів і продемонструвати максимальну свою миролюбність, щоб не провокувати подібні настрої, зараз не через себе, а через російську поведінку втрачає можливість реалізовувати таку політику. Плюс до витрат або втрат Китаю можна додати санкції, які все більше і більше поширюються на китайські компанії, які мають дуже великий потенціал дестабілізації світової економіки, від динамізму якої зараз дуже залежить китайська економічна ситуація. І якщо світова економіка втратить цей динамізм, то для Китаю, скажімо, посиляться кризові явища всередині його економіки. Тобто це те, чого б Китай хотів уникнути. Отже, в підсумку нам дуже важко зробити однозначний висновок, чи Китай за війну, чи Китай проти війни. Але якщо така ситуація не визначена, то вирішальне слово буде, швидше за все, за психологічними особливостями людей, які будуть приймати остаточне рішення, за перевагами, індивідуально суб'єктивними перевагами лідера Китаю, які наразі знаходяться на боці Російської Федерації.
От давайте поговоримо про психологічні фактори тих, хто буде приймати рішення. Чи впливають на політику Китаю щодо російсько-української війни політичні події в США і заяви, зокрема Дональда Трампа, про здатність зупинити війну за 24 години ще до прибуття до Овального кабінету? Якщо впливають, то як саме?
Офіційні китайські спікери не надають коментарів з цього приводу, і ми не можемо поки зробити висновок, чи готується Китай якимось чином до приходу Трампа. Єдине, що ми тут можемо аналізувати, це думки, коментарі китайських вчених, як вони дивляться на це, як коментують перспективу приходу Трампа. І от один із провідних вчених наразі відзначає, що Трамп позиціонує себе як того лідера, за президентства якого Сполучені Штати не вели в ніяких війн в ніяких регіонах. Отже, з цього вони роблять висновок, що Сполучені Штати за часів Трампа уникатимуть агресивної політики і бойових дій. І якщо цей інструмент для просування зовнішньополітичного лідерства США вважають в Китаї, буде недоступний, вони використовуватимуть інші інструменти. Зокрема, той інструмент, який дуже полюбився Дональду Трампу, а саме торговельні війни. От над тим, чи розгоряться нові торговельні війни, зараз і думають китайські інтелектуали, які можуть бути масштаби цих воєн, яким чином Китаю слід поводитись у відповідь на цю таку асертивну лінію Сполучених Штатів, і з цієї точки зору готуватися до приходу Трампа на посаду президента Сполучених Штатів.
Якщо повертатися безпосередньо до зустрічі Дмитра Кулеби і Ван І, на які результати варто очікувати і чи взагалі варто очікувати на певні результати від однієї зустрічі?
Я думаю, що дійсно це одна зустріч, це перша зустріч, вона важлива. Навряд чи ми дізнаємося якісь конкретні результати по її завершенню. І нам буде важливо побачити, чи домовляться сторони про наступні зустрічі і подальші контакти. Якщо таке відбудеться, можна припускати, що певні домовленості були започатковані на цій зустрічі. Якщо сторони не будуть повідомляти нічого подібного, швидше за все, це буде означати, що вони залишилися на своїх вихідних позиціях і якогось спільного тла вони знайти не змогли.
Пане Дмитре, я дуже дякую вам за аналітику, за вімкнення і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був ДМИТРО ЄФРЕМОВ, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, експерт Української асоціації китаєзнавців. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.